У центрі Дубна відкрилася харчівня «Ситно». Наразі це перший і єдиний заклад харчування з елементами самообслуговування у місті.
В першу чергу перед відкриттям такого закладу ми промоніторили всі запити дубенчан і вирішили, що це має бути харчівня.
Подібні заклади користуються великою популярністю в інших містах, тож відтепер харчівня «Ситно» і в Дубні. Тут смачно та затишно.
Ми все виготовляємо самостійно, тобто і вареники, і пельмені, і є в нас і шуба, і холодець, і сало з чесничком. Тому буде і борщик, і більш такі класичні страви, як бограч буде, і бануш, і рибна юшка, і грибна юшка. Тобто в асортименті дуже багато різноманітних страв.
Власники закладу зазначають, щодня у харчівні буде інше меню, щоб страви не повторювались, і вони особисто слідкують за дотриманням усіх вимог. Тож на відвідувачів чекають смачні сніданки, обіди та вечері з врахуванням будь-яких побажань і, що важливо, бюджетні ціни.
Загалом доступно, якісно і смачно. Також є страви у нас на виніс, можливо взяти з собою як і у лоток, так і у гарячу ємкість. Можливо, комусь дорогу там чи додому потрібно довести гарячим.
Результатом задоволені, людей є дуже багато, всі задоволені. І з таким гарним настроєм розпочинаємо свою справу.
У день відкриття харчівню «Ситно» відвідало чимало людей, зокрема дизайнер Оксана Заболотна, яка працювала над створенням комфорту та затишку цього приміщення, і вона приємно вражена результатом.
Ідея в тому, що це вільний простір, ми можемо зблоковувати столи по-різному чи подвоє. Я взагалі сподіваюся, що колись тут будуть проводитись якісь, можливо, там корпоративи чи інші заходи. Дуже демократичні ціни, все дуже чисто, все дуже в порядку. Це я знаю.
Тож харчівня «Ситно» запрошує. Заклад працює щодня з 9 до 20 години за адресою вулиця Стара, 2 у приміщенні готелю «Едем».